Персей рятує Андромеду, грецький міф. Після довгої дороги Персей досяг царства Кефея, що лежало в Ефіопії на березі океану. Там, на скелі біля самого берега моря, він побачив приковану прекрасну Андромеду, дочку царя Кефея. Вона повинна була спокутувати провину своєї матери, Кассіопеї. Кассіопея прогнивила морських німф. Пишаючись своєю красою, вона сказала, що від усіх найвродливіша вона, цариця Кассіопея. Розгнівались німфи і вблагали бога морів Посейдона покарати Кефея і Кассіопею. Посейдон послав, за просьбою німф, потвору, подібну до велетенської риби. Вона випливала з морської глибини і спустошувала володіння Кефея. Плачем і стогоном сповнилось царство Кефея. Він звернувся нарешті до оракула Зевса Аммона і спитав, як позбутись йому цього нещастя. Оракул дав таку відповідь: «Віддай свою дочку Андромеду на поталу потвори, і скінчиться тоді кара Посейдона». Народ, дізнавшись про відповідь оракула, примусив царя прикувати Андромеду до скели біля моря. Блида від жаху, стояла біля підніжжя скели у важких кайданах Андромеда. З невимовним страхом дивилася вона на море, чекаючи, що ось-ось з'явиться потвора і розірве її. Сльози котилися з її очей, вона жахалася від самої думки, що мусить загинути в розквіти прекрасної юності, повною сил, не зазнавши радощів життя. Її саме й побачив Персей. Він прийняв би її за чудову статую з білого пароського мармуру, коли б морський вітер не розвивав її волосся і не падали з її прекрасних очей рясні сльози. З захопленням дивиться на неї юний герой, і могутнє почуття кохання до Андромеди загоряється в його серці. Персей швидко спустився до неї і ласкаво запитав її: «О, скажи мені, прекрасна диво, чия це країна, назви мені своє ім'я. Скажи, за що прикована ти тут до скелі?» Андромеда розповіла, за чию провину доводиться їй страждати. Не хоче прекрасна дива, щоб герой подумав, ніби покутує вона власну провину. Ще не скінчила своєї розповіді Андромеда, як заклекотила морська безодня, і серед бурхливих хвиль показалася потвора. Вона високо підняла свою голову з розкритою величезною пащею. Голосно скрикнула від жаху Андромеда. Збожеволивши від горя, прибігли на берег Кефей і Кассіопея. Гірко плачуть вони, обіймаючи дочку. Нема їй рятунку. Тоді заговорив син Зевса, Персей.
Ще багато буде у вас часу лити сльози, мало часу тільки для порятунку вашої доньки. Я, син Зевса, Персей, який вбив обвиту змиями горгону Медузу. Віддайте за мене вашу доньку Андромеду, і я врятую її. З радістю погодились Кефей і Касіопея. Вони ладні були зробити все для рятівника дочки. Кефей обіцяв йому навіть усе царство своє впридане, аби він врятував Андромеду. Вже близько потвора. Вона швидко наближається до скелі, широкими грудьми розсикаючи хвили, неначе корабель, що несеться по хвилях, як на крилах, від помахів весел могутних юних гребців. Не дали, як на полит стріли, була потвора, коли Персей злетив високо в повітря. Тінь його впала в море, і люто кинулась потвора на тінь героя. Персей сміливо кинувся з висоти на потвору і глибоко встромив їй у спину вигнутий меч. Відчувши тяжку рану, високо піднялась у хвилях потвора. Вона б'ється в море, немов кабан, якого з несамовитим гавкотом оточила зграя собак. То поринає вона глибоко у воду, то знову випливає. Шалено б'є по води потвора своїм риб'ячим хвостом, і тисячі бризок злитають до самих вершин прибережних скель. Піною покрилось море. Роззявивши пащу, кидається потвора на Персея, але з швидкістю чайки злитає вин на своїх крилатих сандалях. Раз по раз завдає вин їй ударив. Кров і вода ринули з пащі потвори, ураженої на смерть. Крила сандаль Персея намокли, вони ледве тримають його в повітрі. Швидко понісся могутній син Данаї до скелі, що виступала з моря, обхопив її лівою рукою і тричі встромив свій меч у широкі груди потвори. Скінчено жахливий бій. Радісні крики лунають з берега, всі славлять могутнього героя. Знято кайдани з прекрасної Андромеди і, тріумфуючи перемогу, веде Персей свою наречену до палацу батька її Кефея.